З листками і брелком, і до 5 чашок. Ну, я догадувався, ну, схожі вони були між собою, я їх тому всі вкупу і накидав, тому якось так. Непоганий плюсик. Нагадую, друзі, що якщо вам подобається контент, який я роблю, підтримуйте, не полініться, поставте вподобайку і напишіть коментар, бо алгоритми працюють саме так. Якщо під відео є активність, то він його просуває. Якщо активності немає, то і просувати нічого. Тому, якщо не складно, будь ласка. Так, переходимо далі. Так. Це очевидна штука. У нас їх дві. Так. Таке нам не потрібно, викидаємо. Так, ну і тут запакований пазл, не буду його навіть розпаковувати. Він в плівці. Це одразу піде на телеграм-канал, на аукціон з 50 гривень. Тому якщо вам щось сподобається, все йде, навіть чашка за 400 гривень, ідуть на аукціон з 50 гривень. Так, і, ну, очевидно, що раунд пазл, 1000 штук, місяць, ось такий. Також в плівці, ТТН-ка. Так. По 100 гривень я давайте дам їм ціну, бо пазли я ще не виставляв жодного разу, тому не знаю, чи будуть за них битись, чи потрібні вони комусь, чи ні. Тому по 100 гривень плюс 200 і рухаємося далі. Так, відкриваємо наступну. Так, таке нам уже траплялося. Неодноразово, до речі, часто попадаються оці штуки. Це ці джеверлі ваги. Ваги для ювелірки. Так, ну, скоріш за все, батарейки немає. Такі от обичні. Обичні. Я думаю, ви їх уже неодноразово бачили в мене. Так, і да, батарейки немає. Тому кладемо в коробочку. Сміло даю за них 100 гривень, вони по сотки всі і продаються. Плюсик. Так, далі ще один жовтий пакет. Відкриваємо. Так. Буквально в попередній, мабуть, чи поза прошлій розпаковці ми знаходили. Ну, це прям, звісно, крутий. Гребінець у вигляді складного ножа. Але погляньте, тут прям черепа, такі все. Там був просто, типу, як бабочка. А тут, мені здається, цей ще навіть зручніший. Не дуже він тут, бачите, так тримається, але сама суть. Так, і просто так хоп, і пішло діло, пішло так.